Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в лісі. На вулиці сонячна, прохолодна, справжня осіння погода. Готувати будемо дуже смачні і швидкі в приготуванні гриби гливи з картопелькою. Як завжди, дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Вогонь горить, а для сьогоднішньої страви нам потрібні наступні інгредієнти: гливи, картопля, цибуля, сіль, перець та соняшникова олія. І взагалі не розумію, чому ми так рідко купуємо ці чудові гриби. Вони набагато смачніші, ніж шампіньйони, смажені, дуже схожі поза смаком на опеньки. Казан нагрівається, а я починаю різати картоплю. Просто розрізаю її навпіл. Більшу картоплини буду розрізати на 4 частини. І так, друзі, казан нагрівся, додаю масло мілілітрів 100. Нарізану картоплю закладаю в казан. Картопля почала смажитися, гарно все перемішую. Буду смажити картоплю до готовності, час від часу помішуючи. А зараз нарізаю цибулю, дрібнити не буду. Не забуваю помішувати картоплю. Цибульку нарізали, в черговий раз помішую картоплю. Так, нарізану цибульку перекладу. Клас. А зараз починаю займатися грибочками. Я їх попередньо гарно помив. Так. Я відрізаю ось цю частину і розбираю на грибочки. Відділяю один від одного.
Так, тепер нам треба посолити картоплю. Вона майже готова. Поперчити її. Гарно перемішую. Так, друзі, картопля повністю готова. Достаю її на тарілку. Ось подивіться, яка у нас картопелька вийшла. Буквально, я не знаю, вона смажилась хвилин до 10 максимум. Тепер закладаю в казан цибулю. Додам ще трішки масла. Цибулю буду смажити приблизно 2 хвилини. Закладаю грибочки до цибульки. Так, додаю ще олійки. Друзі, додав грибочки до цибульки, вогонь максимальний, буду смажити максимум до 10 хвилин часу. Якщо будете готувати гливи довше, вони будуть резинові і несмачні. Тому працюємо з грибами. Друзі, мили ми наші грибочки на природі, висушити їх так сильно у нас не вийшло, тому зараз в казані трішки зайвої вологи. Допомагаю грибам за допомогою черпака від неї позбутись. Гливи смажаться 5 хвилин, вологи немає. Додав трішки соняшникової олії, щоб вони стали більш золотистими, красивими і підсмаженими. І ви бачите, не дивлячись на те, що ми попередньо заклали цибулю, вона не горить і гарно буде смакувати разом з цими грибочками. Друзі, залишилась одна хвилина і гриби будуть готові. Зараз їх настав час посолити, додати трішки перчику. Гарно перемішую. Друзі, на природі 10 хвилин часу, які ми готували гриби, минули дуже швидко. Я підготував красиву мисочку і достаю грибочки.
Друзі, процес приготування цих смаколиків у нас зайняв 30 хвилин. Як на мене, гриби гливи мають основних три переваги. Перша – їх не потрібно відварювати. Друга – дуже швидкі в приготуванні. І третя – максимально схожі на лісові гриби опеньки. Тому однозначно рекомендую і наполегливо рекомендую готувати їх у себе вдома і смакувати. А я зараз цим і займусь. У мене тут вже хлібчик підготовлений. Ну що, грибочки. Картопелька. Дуже смачно. Друзі, після того, як скуштував, можу стверджувати, що вони максимально смачні і схожі на лісові гриби. Однозначно смачніше, ніж шампіньйони. Тому готуйте їх на своїй кухні, впевнений, вам сподобається. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!